На цьому відео момент тріумфу криворізького спортсмена Аміля на чемпіонаті Європи серед студентів вищих навчальних закладів з кікбоксингу WAKO.
First place goes to Miehtiev Amil, Zaporizhzhia National University, Ukraine.
В свої дев'ятнадцять хлопець став кращим у категорії вісімнадцять плюс та до шістдесяти семи кілограмів. Суперників було немало – десяток. Відтак криворіжець провів три поєдинки із опонентами з Австрії, Туреччини. Саме з представником останньої країни наш кікбоксер зустрівся у фіналі. Опонент – переможець минулого року. Попри це, наш його здолав. Аміль займається кікбоксингом вже дев'ять років. Хлопця до залу привів батько, і саме з цього почалась його спортивна дорога. Чемпіонат європейського рівня для хлопця був першим успішним досвідом таких масштабних змагань.
Мені е, однаково, який супротивник, тому що в мене є тренер, який е, робить мені важне е, наставлення, та завдяки цьому я йду вперед та перемагаю.
Але все це стало можливим завдяки інтенсивним тренуванням. Коли є підготовка до турнірів, то з понеділка по суботу має два тренування – вранці та ввечері. В звичайні дні по одному щоденно. І кожне тривалістю півтори години, як оце. Всього на першості Європи, яка пройшла в столиці Хорватії місті Загребі, взяли участь півтори тисячі спортсменів з тридцяти країн світу. Традиційно потужні результати в кікбоксингу демонструють Україна, Туреччина, Ізраїль. На ринг виходили переможці всесвітніх ігор та чемпіони світу, а тому звитяга українського спортсмена Аміля ще більш цінна.
Цей чемпіонат Європи серед студентів був дуже потужний. От. Як виступ Аміля в його ваговій категорії, то хочу сказати, що в цій, в його, серед його конкурентів був представник Туреччини, той, з яким він зустрічався у фіналі. От. Цей спортсмен минулого року став першим.
Зараз у Аміля спортивна перерва, але хлопець проводить цей час з користю, а саме тренує маленьких майбутніх чемпіонів. Каже, завжди готовий до нових змагань та чекає нових викликів, які помітно пожвавляться в нашій країні вже з осені. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.